Канал.
Всім привіт! Сьогодні я буду грати в гру.
Ні, ти ще не зробив.
А.
А, да, ти вже
Всім привіт! Сьогодні я буду грати цю гру. Сейчас зайду, буду вже починати. Ось сюди, як ви бачите, я вже до цього дійшов. Був. Оце я сьогодні був, мені сестра допомогла скачати телеграм-канал. І ось сюди я боюсь за цим. Якщо що, там, де жовте під ігроком, то це я. І мене вбили. Ну, добре. Кстати, в початку гри мене перетворили на тінь. Мене тільки з двох ударів вбили, от піпець. Ну нічого. Сейчас от сюди зайду, буду в бамбуки битися. Ну, ладно. Які там. Не ниндзя, да? Буде ниндзя, буду з ниндзям сражатися. Думаєш, таке розумний, да? Я буду з тобою битися до кінця свого життя. Поняв? Все, пока ніндзя, ти мені не наніс жодного урону. Так що все. Давай! По пісюну. Ладно, не зважайте те, що я зараз сказав. Але я сильний. Я прокачав був оружія до третього левелу. І ще я був якусь собі броню взяв. І усе і так далі було. Ось сюди я, кстати. Той, що з великим цим, то не я. А той, що з меншим оружієм, то вже я. Поняли?
Влада, ответь щось. Владочка, Владуся. Ура!
Так що я поки, наверное, да, я програю. Нет! Нет! Я не дам себе вбити. Все, я здох із-за якогось ніндзя. Ну,
У мене
я поки перезайду в гру. Я перезайду ще в гру. Да.
Поняла.
Ну, всім пока тоді. До нових зустрічей.